Основні, друзі, події сьогодні: Парубій, Брікс і ШОС. Коротко, Парубій, якого вже немає, та нападник, який вже є. Ну, як кажуть, вже піймали. Звісно, в нас ловлять дуже швидко, а єдине тільки, що саджати немає кого, як завжди. Ну, така є в нас проблема. Саджають в основному ніщих. От, ловлять е, нападників, але, на жаль, не ловлять замовників. Ну, бо замовники багаті. Ну, десь так. А Бразилія, е, Брікс зібралися. Там Моді був, е, Путіна немає, Сі немає. Ну, за Брікс не хочу говорити, це така організація, мені здається, вона вже не цікава. Якщо вона не цікава сьогодні е, китайському лідеру. І там ви бачите, що вони несуть, ці чуваки. Вони там засудили, да, напади на Росію, але не засудили напади на Україну чомусь. Ну, розумієте, да, от так. Іран там облизують, от, проти Ізраїлю. Ну, таке. Тобто, е, для чого вони там збираються, я чітко не розумію. Знаю одне, що вони проти нас, тому ми будемо проти них. Не, не хочу обговорювати. О, двадцять п'ятий саміт ШОС шанхайський. Ну, більш-менш там цікаво. Там Сі, прилетів Путін. Правда, зустріли його не дуже, тому що показували паралельно, як Алієва зустрічали президента Азербайджану, то там дуже було круто. З концертами, піснями, плясками, ну нормально. Десь підопустили Путіна. Ну, питання не, не в цьому, друзі. Питання, я думаю, що не в цьому. Саме головне, що вони там, ці чудаки, замутили. І чим це все закінчиться, друзі. Це, це найцікавіша річ, тому дивитися за цим потрібно. Я думаю, що зустрічі там будуть цікаві, тим більше, що, ну, буде планування. Світ ділиться потихеньку і ділиться а, сьогодні між а, Китаєм і Америкою. І Китай, я так бачу, що наладив непогані стосунки з Моді, а, з індійським прем'єром. Тобто вони вже там відновлюють навіть між собою перельоти, авіазв'язок. Я думаю, що це дві велетенських економіки, друга і третя в світі. Вони можуть багато чого зробити. Ну, Китаю зараз важлива ситуація На Сході, де, ну, ключовими гравцями є Турція, Азербайджан в тому числі, ну і, звісно, Росія частково. Але я думаю, що така велетенська країна, як Росія, вона цікава надрами і територіями, лісами і всім іншим. А от е, тим, що там Путін, я думаю, що це не задовольняє нікого там. Ні Ердогана, ні Сі, ні тим більше Алієва. Щоб вони там не розказували, я думаю, що це не цікаво. Звісно, саме е, ну, з цього всього недобре, що нас там немає. Розумієте, нас немає. Я писав ще далеко до війни, писав відео про те, що в нас, на жаль, немає друзів. Практично. Ми не, ми не вміємо дружити. Розумієте, да? А не вміємо дружити чому? Тому що не українці визначають, з ким дружити, а олігархи визначають, на жаль, з ким їм дружити. І тому з усього світу, з усіх країн е, основних, хто хотів би з нами дружити, заводити сюди інвестиції і співпрацювати, тому що дружба – це економіка в першу чергу, а потім все інше. Культура там і. А перше – це економіка. І, звісно, наші олігархи хочуть мати все в себе, так як вони мають, нічого не віддавати, ні з ким не ділитися, все, ну, до себе і під себе, розумієте, да? Вони будуть це тягнути, поки під себе не почнуть ходити, розумієте? Або їх, як Парубія, не догонить якийсь перевізник піци, розумієте? Ну, ну, отак. На жаль, друзі, я вам кажу, ми можемо розказувати що завгодно сьогодні, але доки а, в нас не з'являться друзі, які будуть економічно з нами дружити. Америка не дружить з нами економічно. А, вона намагається щось робити, там допомагати, вона намагається з нами дружити, але знову ж таки олігархи не дадуть. Тому вихід один. Це щоб жодного олігарха в Україні не було. Тоді весь світ з нами буде дружити. Всі захочуть з нами співпрацювати. Всі захочуть заводити сюди гроші. І ми можемо бути, я вже не раз говорив, як е, ті країни, які в свій час взлетіли. Сінгапур той же самий, так же ж? От, і багато-багато інших. А, чому? Тому що вони цікаві. Туди вклали гроші, вони виросли і все добре. Тому що їх запросили. Люди хотіли, олігархів там не було практично, тому вони от так запрацювали. У нас олігархія не дасть сьогодні і не дає. Тому боротьба має бути е, з олігархією однозначно. Ми маємо їх е, спустити на землю, як це зробили американці в свій час. Американці в свій час це зробили. І ми маємо це зробити. От. Поділити все, поділити, щоб всім було добре, а не тільки там п'яти, шести, там десяти людям в Україні, друзі. Ну, десь так. Дякую. Всім миру, добра.